Я в минулому році робив такий огляд на книжку Грехема Алісона «Приречені на війну», що Китай у 2015 році, якраз тільки ми зробили собі Майдан, революцію, а Китай перевершив за паритетом купівельної спроможності економіку Сполучених Штатів. Ну, звичайно, у нас люблять там розказувати, що то паритет купівельної спроможності – це такий складний агрегатний показник, який там от рахує, а по номіналу Америка ще більша. Тим не менше, в Сполучених Штатах Америки звернули на це увагу, і професору Грехему Алісону вистачило, скажімо так, сміливості сказати, що Сполучені Штати вкрай незадоволені тим, що такий гегемон росте новий, претендент на гегемонію, і Сполученим Штатам доведеться з тим рахуватися або навіть воювати, тому що без війни дуже складно втримати буде своє таке домінуюче положення в світі. І, ну, це такий погляд американського професора. Тут мені трапила така книжка Кішора Мабубані, такого дипломата сінгапурського, представника Сінгапуру в Організації Об'єднаних Націй, такого автора багатьох книжок таких по геополітиці. У нас, до речі, в Україні виходила книжка, я тільки зараз дізнався, я не бачив її раніше, якось тільки зараз помітив, про Сінгапур, чи виживе Сінгапур. І оцей Кішор Мабубані написав книжку «Китай вже переміг». Знаком питання, звісно, в кінці. Але якщо читати книжку, то там так виглядає, що то вже все вирішено, що, в принципі, ну, якщо не буде якоїсь глобальної війни, а Кішор Мабубані каже, що, ну, якось Сполучені Штати і Китай то такі дві великі нації, що вони повинні якось це все вирішити без війни, то особливих шансів на те, щоб знову стати найбільшою економічною силою, щоб якось відпхнути Китай на маргінеси, чи там якось хоча б послабити так, щоб він відійшов на другу роль в світовій економіці, вже немає.